Люди, благаю вас, зупиніться, вислухайте мене, не перегортайте. Покровський напрямок — це пекло. Там зараз дуже багато наших хлопців, які просять допомогу саме зараз, яка потрібна на позавчора. Автівки, медицина, їжа швидкого приготування, теплий одяг та багато всього іншого. Я благаю вас долучитися до цієї допомоги, до наших хлопців. Незабаром у нас поїздка на Донецький напрямок, на Покровськ. Прошу вас, люди, посилання в шапці профілю є Приват, є Моно, є ПайПал. Нема змоги донатити, репостіть, коментуйте, лайкайте, дайте активу. Це наші хлопці, це поламані судьби, це поламані життя. Дуже багато діток не дочекали своїх батьків додому. Деякі чекають досі. Дівчата, молоді дівчата стали вдовами. Мами залишились без синів. Ви просто не уявляєте, яка кількість зламаних сімей і доль. Тому, будь ласка, посилання в шапці профіля, долучайтеся. Це стосується нас усіх.